Привіт, друзі! Розповім одну історію, яка багатьом буде дуже знайома. Маленький Артур грав вдома разом з друзями. За дітьми спостерігала мама, і, на її думку, гра проходила весело. Але незабаром стався неприємний інцидент. Артуру не сподобалось, що інша дитина побудувала кращу вежу з конструктора, тому він вдарив її. Мама була по-справжньому шокована поведінкою сина. Чи знайома вам така історія? Подібні ситуації трапляються з дітьми не так уже й рідко. Спробуємо з'ясувати, чому маленькі діти починають битися та як упоратись з подібною поведінкою. Говорити про дитячі агресії будемо сьогодні психологинею Вікторією Габрик, а також мамою Тетяною. Вітаю, рада вас бачити.
Доброго дня.
Вітаю.
Тетяно, розкажіть, я знаю, що ви мама двох дітей. Чи спостерігали ви за своїми дітьми якусь таку агресивну поведінку?
А, так, звичайно, я маю досвід. У мене двоє синів, одному двадцять років, одному десять. Тобто було за чим поспостерігати. Ось, не будемо багато розповідати. От саме останній випадок, який стався, син молодший, тому що десять років, приніс зі школи негарний відгук про його поведінку в школі. І на моє запитання, чому так сталося, він почав себе оправдовувати. Я йому пояснила, що це ти невірно робиш, що ти себе оправдовуєш. У тебе був час підготуватись до уроку, зібрати відповідний одяг, зібрати це на трудове навчання, зібрати інвентар. А ось вчитель пише зауваження, що ти прийшов непідготовлений. Чому так сталося? Він почав оправдовуватися, налилися е, очі слізьми. Е, Він сказав, що не встиг, що були на то причини, ти, мама, мене не зрозуміла. Вийшов з кімнати і гримнув дверима. Тобто саме така, на такій самій простій побутовій причині в нього виник агресивний такий напад.
Ага. Для мене особисто, дякую вам за вашу історію, для мене особисто агресія – це такий приступ, реально, коли дитина чи, наприклад, дорослий, ну дорослі агресивні, вони часто цю агресію проявляють, навмисно хоче заподіяти комусь шкоду, тому що або їй щось не влаштовує, або вона дуже образлива. І ось цей стан для мене – це агресія. У дітей агресивність, я не знаю, багато хто звик це м, називати оці на майданчику десь вдарив, десь штовхнув. Чи в садочку, я знаю, що досить часто вихователі можуть сказати, Спостерігайте, будь ласка, за вашою дитиною, вона агресивно поводить. Ну насправді, ну це для мене це не агресія, тому що я розумію, що діти ростуть, вони штовхаються, б'ються, інколи навіть кусаються. Я пам'ятаю, мене кусали. І мені було досить неприємно, але я не вважаю, що та дитина була агресивною. Просто це якийсь такий вияв емоцій. Вікторія, розкажіть нам, що ж таке насправді дитяча агресія і чи можна вважати ситуацію Тані дитячою агресією? Ну і ситуацію такі, які відбуваються, от, наприклад, в навчальних закладах чи дошкільних навчальних закладах агресією.
Ну, насправді агресія – це дуже крута емоція. Але чомусь її всі батьки, там, дорослі бояться, а саме дуже часто бояться в прояві дитячої агресії. Але давайте розберемося. Ось є перед нами яблуко. Да? Для того, щоб мені відкусити шматочок, мені його потрібно взяти і агресивно вкус... прикласти зусилля, да, зубами впитись в то яблуко для того, щоб я могла задовольнити свою потребу і з'їсти те яблуко. Ми агресію використовуємо до всі, всього свого життя, до всіх задоволення своїх потреб. Да? Чому виникає агресія? В мене є потреба. Для того, щоб мені її задовольнити, мені треба якийсь рух зробити.
Ну, агресія – це ж не зусилля, тому що для мене, наприклад, до всього, що ми робимо, ми прикладаємо зусилля, я казала, а не агресію. Тому що коли я хочу з'їсти картоплю, і я ложкою піднімаю її, щоб набрати, ну це для мене не агресія, це для мене просто зусилля, які я прикладаю.
В психологічному плані, да, є агресія, вона є екологічна, це коли ми використовуємо нашу агресію для задоволення наших потреб.
Ага. Угу.
І є неекологічна агресія, це коли ми її спрямовуємо зовні, щоб нанести шкоду або людям, або іншим там об'єктам неживим.
В наших випадках агресія – це виходить ненормальна агресія. Тобто, якщо ми наносимо шкоду іншим, або ж, наприклад, от гупання дверима, такий прояв емоцій.
Ну, гупання дверима я б навіть взагалі цю ситуацію не розглядала як прояв агресії. Тут інші емоції в дитини виникали, і гупання дверима – це як остаточне відреагування, тому що він вам чітко в, під час вашої розмови говорив, що ти мене не розумієш, в мене були на то поважні причини. Да? Але батьки часто з такої батьківської е, виховательської позиції дійсно не розуміють емоції, потреби дітей і не сприймають пояснення, чому дитина вчинила тим чи іншим чином. І в дитини виникає, от, накопичується напруга, і для того, щоб цю напругу скинути, дитина гупнула дверима. Тобто вона психологічно собі зробила, так, ковтнула таблетку, гупнувши дверима.
Угу.
Тому що є інша агресія. В мене був такий випадок, коли е, Дуже було сильне фізичне, психологічне насилля в сім'ї над дитиною. І потім хлопчик пішов в курник і просто отак руками передушив шиї курям.
Куря?
Близько тридцяти курей він просто, і коли він це робив, він посміхався.
Ну це ж не здорова агресія, це вже якесь...
Так, так, але йому не дозволяли цю агресію проявляти в сім'ї, в хаті. Тобто батьки для чого? Для дітей? Для того, щоб розпізнавати і контейнерувати, правильно контейнерувати емоції дитячі.
Угу.
А коли дитина е, постійно підпадала під фізичне насилля, під психологічне, під матеріальне насилля, да, в нього та агресія накопичувалась, але ж він не може маму навіть вдарити. Там, він не може мамі голосно там щось сказати, тому що дитина розуміє, що потім буде наслідки його поведінки. А коли він те піде в сарай, зробить з курами, то наслідків, він собі так думає, ніяких не буде. Кури йому шкоди не, не нанесуть.
Ну він... Але ж він, е, ну, на емоційному рівні, да, на підсвідомості він обрав менших за себе, тому що він відчував оцю слабшу, ну, він відчував себе слабким, тому що не міг е, ніяк повпливати на дорослих.
Слабшого? Так. Так, так, саме так. Тобто, дитяча психіка, вона дуже розумна. І вона шукає вихід от того емоційного напруження, яке накопичується. Хоча насправді е, це робота батьків. Дитині пояснювати, що з дитиною відбувається, що дитина відчуває. Тому що дитина маленька, вона не знає, що з нею робиться. Да? І вона на такому природному, можна сказати, рівні іде і робить так, щоб їй стало легше.
Ну, а от в дитячих закладах, так, в садках, наприклад, от діти часто кусаються чи б'ють один одного, вибирають, видирають іграшки один в одного. Це можна вважати агресією? Тому що, ну, багато хто вважає, ну, вже хай не видирають іграшку, там вони не можуть поділитися, обов'язково має бути одна на всіх. Але ж кусатись, ну, це агресивна поведінка дитини?
Ну, дивлячись, який вік.
Я думаю, батьки їх не кусають вдома.
<laughs> Дивлячись, який вік. Якщо дитина кусається в віці від півтора до трьох років, це вважається нормою, тому що зуби, да, це
Інструмент
інструмент, да, захисту, якби такий первісний, скажімо так.
захисту, так.
Тому що дитина не може ще пояснити, не може сказати, що вона хоче, да, щоб її потреба була задоволена.
Ну да, в щелепах сила <laughs> досить серйозна.
В більшості таких випадків, да, коли дітей називають агресивними, я, я як спеціаліст, який працює з дітьми, я би сказала, це діти просто незручні, які природні, які не придушені емоційно і психологічно, і які здатні проявляти заявляти про свою потребу.
Ну, але ж як розрізнити от агресію нездорову батькам і здорову агресію? Тому що, е, ну, все ж таки якось десь некомфортно стає особисто свідомим батькам, особливо свідомим батькам, якщо їхня дитина десь когось вкусила, ну, це для них, ну, незручно. Чи, наприклад, сильно вдарила, тому що це була емоція якась гніву, да? І відрізнити дитину, яка піде і передушить курей. Чи, наприклад, піде, і я знаю випадок, мені розповідали одного разу про те, що дитина настільки розізлилася на свого брата, що він взяв, от я не пам'ятаю, який інструмент, і в капелюх свого брата, чи то сокира була, чи то що, от я не можу згадати точно. І добре, що той капелюх був з, ну, з цим початком, що не дійшло до головного...
А, тобто капелюх був на голові, так?
Да, да, не дійшло до головного мозку, тому що дитині би розбили голову. Ну, це була нездорова агресія, я розумію, що це, ну, жахливо. Як мамі розрізнити? От коли нормальна дитина здорова, просто не вміє виражати свої емоції, і коли дитина агресивна.
Ну, почну з того, да, що діти – то є зеркало сім'ї, і я те завжди говорю на всіх е, спічах, коли я говорю про дітей. І е, коли батьки задають собі питання стосовно агресивності дитини, потрібно подивитись на себе, як я проявляю свою агресію. То це може бути і вербальний, і невербальний прояв. І, як правило, діти, коли батьки розуміють свою агресію, вміють щось з нею зробити екологічно, діти підсвідомо щитують таку поведінку. А якщо батьки так само, там батько може гупнути по столу, мама гупнути дверима, тому цілком нормально і від дитини того очікувати, тому що в дитини іншого прикладу немає.
Угу. Таня, чи був у вас якийсь такий, можливо, приклад в сім'ї, от, який дійсно спровокував, можливо, таку реакцію вашого сина?
Так, в мене я от прослідковую за собою, зі слів Вікторії, що моя реакція на обурення – це покинути ту кімнату, ту людину, з якою я спілкувалася.
Ага. Я зрозуміла.
Тобто це дійсно дитина повторила за мною мою модель поведінки.
Тобто я розумію, що от саме поведінка батьків – це прямий зв'язок між поведінкою.
Так.
Ну, а якщо батьки, от дійсно, так як ви сказали, батьки не давали дитині, там, наприклад, е- проявляти емоції. Батьки інтелігентні люди, вони жодного разу не кричали, при дитині вони завжди поводяться тихенько, можливо, там відходять. Чи може в такої дитини бути агресія?
Так, звичайно, і в такої дитини може бути агресія, прояв, але вона маскується під інші емоції. Але коли ми починаємо під час роботи розбирати проблему, то, ну, до прикладу, в одного мого клієнта, да, привели батьки його з запитом, що він постійно, хлопчик, плакав.
Угу.
Там, коли його щось не так йому сказали, образили, і постійно сльози. А коли я почала працювати з цією дитиною, виявилося, що в того хлопчика настільки придушена агресія, тому що йому батьки говорили, будь дипломатичним і вихованим, от, що він не давав собі ради з тим. І коли в процесі роботи в кабінеті він сказав, я би взяв сокиру і всіх би перерубав би і дивився б, як ті куски м'яса валялись, ну, реально в мене аж такий холод пішов по шкірі, коли я те побачила.
Мурахи пішли. Як батькам, от, якщо от прийшов такий, да, прийшла дитина, і ми побачили реальну проблему, як батькам донести цю проблему? Тому що деякі ж батьки, вони просто, ну, нехтують таким. Вони думають, та нормально в мене дитина.
Ну, насправді в роботі з дітьми саме складніше це працювати з батьками. Тому що я батькам пояснюю, що я з дитиною працюю одну годину на тиждень, але весь час дитина знаходиться в тому соціумі, в тому колективі, да, знаходження в якому призвело до тієї проблеми, з якою ви до мене прийшли. І якщо ми хочемо, щоб дитина змінила якісь патерни поведінки, потрібно змінюватись самі, всій системі. А я вже буду якби керувати, направляти і казати, в яку сторону рухатись. Ну, а дуже часто батьки не хочуть виходити з своєї зони комфорту, і їм легше вважати, що то дитина якась не така, ніж в нас вдома не екологічна обстановка загалом.
Які, можливо, вправи ви даєте от дітей для вивільнення агресії? Можливо, це можна і в домашніх умовах якось провести.
Дуже класна вправа, яку я, якою я користувалась своїм сином, ще не будучи психологом, да, це бій. Бій пустими пляшками. Дві бутилки з-під Кока-Коли випитої, і ми робимо поєдинок такий лицарський. В дитини під час цього дуже багато вивільняється агресії. Тобто дитині потрібно дозволяти там бити подушку, бити, ну, диван, щоб вона розбивати якийсь, якийсь посуд. Але то все, коли це робиться під наглядом батьків, і дуже класно видно, що один, два, три рухи, і в дитини навіть на обличчі таке полегшення вимальовується.
А якщо дитині почне це подобатись? Ну, от бити посуд, наприклад. Мама каже, ну, якщо ти агре... ну, якщо ти зараз відчуваєш приступ агресії, візьми, розбий тарілку, тобі стане легше. Дитина розбила тарілку, їй стало легше, а вона така, давай я ще другу візьму, розіб'ю, ну мені ще краще стало. І так кожного разу дитина вже входить в азарт.
Ну, і, і таке можливо, але знову ж таки, я кажу, батьки то є рамка. І батьки, вони краще знають свою дитину, вони розум... ну, кожен з батьків розуміє, да, коли там, навіть якщо дитина плаче, чи вона просто е, працює на публіку, чи дійсно її щось турбує. Так само і в цьому випадку.
Але це дуже велика праця батьків. Дуже велика, ну, приділення, приділяти потрібно час для цього, увагу для цього. А як дуже часто батьки, ну, займаються своїми справами і немає в них навіть досвіду такого, щоб сісти з дитиною, поговорити. Часто батьки самі навіть не знають своїх емоцій, своїх відчуттів.
Я не, ну, я не знала, що е, з психологічної точки зору прикладання якихось зусиль це називається вже екологічною агресією.
Я просто писала роботу по дитячій агресії, тому ця тема мені така дуже близька, я її дуже люблю, цю тему, і я дуже люблю агресивних дітей, яких мені приводять на консультації.
Угу. Я зрозуміла. Я пам'ятаю, ну як я пам'ятаю, е, в мене син росте, семирічний, і от він дуже полюбляє з чоловіком моїм, е, ну, так би мовити, побитись. Не пляшками, вони там можуть подушками битись, такі, чи там е, такі в них палички пластмасові є, вони дуже полюбляють ним битись.
Угу.
Але я зупиняю постійно цей процес, тому що ну, мені не подобається. Для мене, ну, це битви. Ну, це взагалі щось неприпустиме. Я постійно кажу, так, зупиніться. І я постійно, знаєте, в цей момент я сварю не сина, а чоловіка. Я кажу, що ти робиш?
Угу.
Чому ти його навчаєш? Чи нормальна моя поведінка, чи все ж таки дати чоловікові, бо він, як та мала дитина, починає гратися і відчуває якусь насолоду.
Ну, в даному випадку ваша поведінка трошечки хибна, да? Хлопцям потрібно дати той простір, але подивитись, да, щоб вони так безпечними предметами бились. Да?
Угу.
Якщо вони там б'ються подушками, якщо вони якимись там пластиковими чи поролоновими штуками б'ються, ну, це насправді дуже класно, вони так відреаговують свою хлопчачу енергію, агресію, але ж мамі то не подобається.
Поролоновими, да, оцими паличками. Угу. А чи... А от чи не може це, ну, в подальшому призвести до того, що в дитини буде от чітке розуміння? Так, якщо я щось відчуваю таке, треба взяти мінімум поролонове, все, що попадеться під руки, і от дати комусь.
Ну, ви в дитинстві ніколи не пробували бити кропиву патиком?
А, я пробувала.
Це
Вона ж просто колюча була, я пам'ятаю, якщо мене обпече.
так, це поганий об'єкт, да, і я отут от вивільняю свою агресію, беру якусь палку і товчу ту кропиву. Оце
Ну, до речі, це приступ агресії.
так, це, це вивільнення тієї агресії.
Агресивна я людина. Тетяна, у вас таке було в дитинстві?
Так, звичайно.
Я згадала вже ще такі моменти, не досить приємні зараз. Згадувати навіть і соромно згадувати про це. Але так, були моменти, я пам'ятаю, я навіть за півднем бігала, тому що я дуже хотіла щоб мені приготували яєчню. Ми були в селі, і я дуже хотіла, щоб мені приготували яєчню. І я пам'ятаю, прийшла бабуся і каже, немає яєць, ну немає, немає з чого приготувати. І я подумала, я вирішила зі своєю сестрою двоюрідною, що ми розберемося не з курами, ми пішли до півдня, <laughs> до главаря. Ми пішли і почали розбиратися, ми йому почали, от, ну, ми делікатно підійшли, ми почали пояснювати йому. Ну, півень, ну, звичайно, це було по-дитячому, він ходив просто собі. І ми вирішили, що до нього не дійшло. Ми взяли різку і почали навколо хати за ним бігати. Цікаво, що на наступний день яйця були. І ми делікатно і дуже дипломатично підійшли і запитались, чому не можна було одразу так зробити, щоб нам була яєчня. Але мені соромно за то, я думаю, агресивна я дитина.
Ну, але чи, чию поведінку ви наслідували?
<laughs> Не знаю. Ну, за півнем ніхто не бігав, але різко я пам'ятаю, що мені казали, якщо...
Ні, ну якщо до тебе не доходить, я піду візьму різку.
Да.
Тому чому, чию поведінку ви повторювали?
Ну так. Ну да, дорослих. Так, ну потрібно дійсно, я розумію, тепер дуже потрібно <laughs> слідкувати за собою.
Ну, і, і так само, да, з дитячої точки зору, точки зору ви, ну, у вас була потреба, потреба з'їсти яєшню. І ви собі знайшли спосіб, яким ви можете досягнути задоволення своєї потреби. Да? Пішли розбиратися з півнем.
Ну, це насправді, от я згадала ще на цю ситуацію, і соромно, і смішно, і, ну, і це, я просто постійно її згадую. Якщо, ну, я дивлюся, як мій син, він одразу підходить до якихось питань, він підходить одразу, він пояснює. Він старається пояснити, але вже якщо ніхто його не розуміє, він починає нервувати. Я бачу ці нервування, його переживання. Ми, правда, сідаємо, говоримо, не доходить до різок і нічого іншого. От як допомогти дитині справитися, якщо в неї дійсно приступ агресії такий, ну, я б сказала, неконтрольований. Якщо ця дитина дійсно потребує допомоги спеціалістів, якщо ця дитина потребує такого корекційного підходу.
Ну, і якщо батьки відчувають, що вони не в змозі справитися з цією проблемою, то, звичайно, було б добре звернутися до фахівця, тому що, от, до прикладу, в моєму арсеналі є дуже багато інструментів по роботі з дитячою агресією. Вони безпечні, вони з використанням пластиліну, олівців і всього іншого. І це дуже класно пропрацьовується, але за умови, що батьки чують мої настанови і рекомендації.
Як от батькам в цей момент допомогти дитині? Якщо дитина от дійсно в неї оцей, ем, ну, такий ем, сплеск емоцій, вона стає агресивною, вона хоче вдарити, і вона це хоче зробити. І їй треба завершити цю дію. Що батькам робити?
Надати можливість то роби-, зробити в безпечний спосіб. Е, в Навіть намалювати того кривдника на листочку і побити його, ну, на листочку, а не живу людину.
Угу. Угу.
Е, там, якщо є можливість роздрукувати там фотографію чи ще щось. Я особисто своєму сину купила боксерську грушу, і ми на принтері роздруковували фото тих людей, які начебто його ображали.
Угу. Угу.
От, і він от відреагував свою агресію, він просто товк ту боксерську грушу. Ну, тому що він таки доволі, в нього були такі прояви агресії, я як психолог не хотіла його контейнерувати, ну якби так стримувати, щоб дозволяти, але коли почали вибиватися шибки в дверях, то трохи мені те стало не...
Угу. Угу. Тобто у вас теж були такі серйозні?
Так, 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 так. Тобто для дитини, да, і не сварити, якщо там дитина зламає, ну, кине якийсь посуд один раз, да, якщо вона зламає там олівця і ручку, якщо вона зашвирне портфелем своїм. Потрібно розуміння в цей момент, що дитині дуже складно. Вона не знає, як впоратись, і вона використовує саме такий доступний метод.
Чи можна назвати це агресією, коли мене образили, будучи в школі, в початковій школі і на перерві, коли всі вийшли з класу, я дістала ручку і помалювала зошити тим діткам, які мене образили, і так назад поскладала до портфеля. Чи можна це назвати агресією?
Так, це називається пасивна агресія. І дуже часто використовують її як і діти, так і дорослі.
Ну, е, до речі, в шкільному житті, напевно, пасивна агресія – це прям дуже е, такий великий прояв, тому що
Актуально, так?
Це трошки безпечніше, тому що, да, якщо дитина прийде, підійде і проявить агресію, їй може прилетіти від того однокласника.
так. Ну так.
І то вже страх фізичного болю, він перекриває. Тому я прийду на перерві, помалюю, порву. Бували такі випадки, що напісяю в портфель.
От як батькам? Ну, батьки ж до такого не доводять. От як батькам реагувати? Те, що дитина от виробляє в школі, а потім приходить дитина з червоним щоденником, а ще гірше, якщо подзвонила та мама і сказала, знаєте, вибачте, але в мене така проблема, ваша донька помалювала, або ж ваш син зробив таку негарну справу.
Перші емоції в батьків які?
Е, Сором.
Сорому, провини.
Сором, жахливий сором, так.
Да? І тоді е, про емоції дитини батьки думають в саму останню чергу.
Ну так, тому що
Хоча потрібно це поміняти місцями і зробити, ну, зробити навпаки, подумати про свою дитину, що з нею відбувається, що вона відчуває, да? А тоді вже вирішувати оті такі там питання матеріального характеру.
нового портфеля.
Так, так, так.
А як правило, то ми, батьки, стараємося ще після цього всього наказати свою дитину, що він такий от вредний, взяв і пошкодив чиєсь майно. Так. Тобто ми, з своєї сторони, теж поступаємо невірно, так? Не розбираючись в тому, що сталося.
Ну, але потрібно ж якось зреагувати, от прям зреагувати. Тобто, ну, після якогось е, вчинку має ж бути якийсь наслідок, ну, він обов'язково має бути. Ну, це...
Так, але коли дитина вже буде в спокійному стані, коли дитина заспокоїться, дуже важливо сісти, поговорити, вислухати без критики, без повчань. Тобто, ну, дитина – це така, такий сам, така сама людина, тільки маленька. Да? От з тої брати, е, з того принципу.
Угу.
І вислухати дитину і спробувати зрозуміти, що відбувалося з дитиною, що вона відчувала в тій чи іншій ситуації. І якщо це робити, то дуже часто, ну, виявляється, що дитина права.
Бо ми б інколи б так само могли зробити, просто нам не дозволяє, не дозволяє вік, нам не дозволяє виховання.
Виховання і суспільні норми, так.
Так.
Вікторія, а підкажіть, будь ласка, чому так стається, що на людях моя дитина чемна, вихована, толерантна, а тільки він повертається додому, він стає агресивним, злим, допускає таку поведінку по відношенню до мене, до тата. Чому так стається?
Ну, насправді я хочу вас порадувати, тому що ви являєтесь, якщо у вас є така ситуація, то ви являєтесь безпечним об'єктом для своєї дитини. Діти на рівні, на підсвідомому рівні, вони, знаєте, як людей розмальовують в різні кольори. От вихователька червоненька, з нею потрібно поводитись отак от по червоненькому. Да? Бабуся жовтенька, з нею потрібно по жовтенькому поводитись. Тобто дитина підсвідомо вибирає цю модель поведінки. І я завжди говорю батькам, якщо дитина саме гірше себе поводить з вами, тіштесь, тому що дитина вам максимально довіряє. Дитина не боїться в вашій присутності проявляти весь спектр своїх емоцій, а не бути чи тільки червоненькою, чи тільки жовтенькою, тому що от так потрібно. Тому, якщо дитина з батьками поводить себе найгірше, це є такий вияв найбільшої довіри до батьків зі сторони дитини.
Приємно.
<laughs> Так, досить, досить приємно, що дитина настільки тобі сильно довіряє, що може проявляти будь-які емоції. На завершення, Вікторія, можливо, декілька слів побажань нам, як батькам, які бажають виховувати здорових і не агресивних, але в той час і емоційно зрілих дітей.
Я хочу побажати вам розуміння, терпіння до своїх дітей. І якщо у вас виникають питання, ви не знаєте, що зробити, то не соромтесь звернутися до спеціаліста, де за одну годину роботи можна вирішити дуже багато ваших питань, які вас турбують і на які ви не можете знайти відповідь самотужки.
Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Навзаєм.
Дякуємо.
Згадала одну історію з життя моїх знайомих. У них народився син, довгоочікуваний хлопчик. Ставлення до нього було як до царя. Одного разу, коли йому було півтора року, він грався пластмасовою іграшкою і якось вдарив свого дядька. Реакція батьків була для мене дивною. Вони просто посміялися, не зробивши жодного зауваження дитині. Подібні історії повторювались, але реакція була все та сама. Допоки одного разу цей вже чотирьохрічний хлопчик не розбив голову своєму товаришу в садочку. Металеву машинку він з розмаху вкинув у хлопчика, якого потім забрали в лікарню. Ця історія завжди нагадує мені про те, що ми не можемо не реагувати, не можемо мовчати, робити вигляд, що все добре. Якщо ми любимо наших дітей, то повинні їх навчити розрізняти, що є добро, а що зло. Господь подарував нам їх, і саме ми за них відповідаємо перед Богом. Тому давайте просити у Бога мудрості і ростити наших дітей для вічності.